Доброго дня вам, доброго вечора. Ну що, давно я не знімала все ж таки, що ж я купляю в магазині. І цікавились цінами, тому зніму ось таке невеличке відео. Хочу ще раз нагадати, що зараз ми з вами знаходимося в місті Стеллартон, Нова Шотландія, Канада. Звати мене Світлана, тут я вже почти півтора року працюю, <laughs> живу окремо, орендую двокімнатний такий дуплекс. От. Ну, кому цікаво, подивитись мої last відео. Окей. Так що до того, зараз ми все ж таки сьогодні п'ятниця, я сходила в Sobeys, скупилась я на 26 доларів. Розповім, 26 доларів, почти 27, 26,99. Розповім же, що ж я все ж таки купила і скільки що коштує. Дуже цікаво було багатьом. Так, купила ось скільки я бананів. Їх тут 6 штук, доволі великі банани. Коштували вони 3 долари. Тобто кожний банан 50 центів коштував. Так, далі. Далі я купила ось таку нутеллу. Вона коштувала десь близько щось там 3,95. Нутелла така невеличка. 3,95. Так, cucumber. Огірок ось такий 2 долара, 1,99. Так, що це я? Ага, сир купила, моцареллу. Коштував він що 4,75. Його тут десь около 400 грам, мабуть. Так, 375 грам. Ще купила я ось такі 900 грам тут. Ну, ось такі сосиски, можна сказати, такі з такої фірми. Коштують вони 9,99, 10 доларів. Тобто вони затягнули доволі багато. Але їх тут 900 грам, мені надовго хватить. Так. І ще купила собі морозиво. Я купляю ось таке морозиво, воно мені дуже подобається. Коштує воно зараз по скидці 3,99. Його тут 2 літри. Тому, ну, ось так от. Це ось ви можете подивитися, що і як. От. З вами була Світлана, з вас підписка, з мене нові відео.